Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Toilet Tower Defense після невеличкого перериву. І що хочу вам сказати, у нас вийшло нове оновлення в цій грі, і щас давайте подивимося. По-перше, додали новий івент з індюками. Потім індюк кейс, дуже потужний якийсь ультра туркей кейс, Титан Туркеймен, мікрофон кейс, кейс з мікрофончиками і Титан Титан Мен, поняв? <laughs> Ексклюзивний Титан Титан Мен. Ось, кстати, мікрофон кейс, який можна купити за геми. І тут останній чел бустер, range boost, він дає буст ренджі п'ятнадцять відсотків, чуєш? А скільки дає шеф Клокмен? Тоже п'ятнадцять відсотків. Почекай. У тебе Д П С тридцять тисяч ти спавниш п'ятнадцять відсотків, а у тебе Д П С сто тридцять тисяч. Цей чувак ще буде потужнішим набагато. І ось новий Титан Титан Мен. Golden Skibidi ще досі використовують в нашому П В П режимі, так що треба буде його десь надибати. Потім ще різні мікрофон челікси появились. Ще один бустер, який дає буст демеджу, кулдауну і ренджі все разом, але дуже маленьке. Ну, тож непогано. Ну, оцей Титан Мікрофон Мен, він прям реально прикольний, але, скоріш за все, із-за того, що його додали, то сам шеф буде коштувати набагато менше. Ну, в общем-то, що в нас по клану, бо я давно не дивився. У нас двадцять перше місце, все так само, по суті. Помаленьку квестики виконуються. Можна додати member ліміту, прокачати, оце хорошо. Coin бонус можна чуть-чуть вкачати, в принципі, то. Ще раз його можна вкачати, і ще раз, щоб у нас п'ятнадцять відсотків coin буста було. О, все, п'ятнадцять відсотків клан coin буста є. Учасників у нас може бути вісімдесят п'ять, але у нас ще сімдесят чотири, дуже мало заявок, можливо, у нас е, дуже сильно жорсткі требування до чуваків. Дуже сильно жорсткі требування можуть бути. Да, десять годин, десять Endless Rank, вінів багато, поняв. Тут години можна поставити на вісім, в принципі, та й хорошо. Трошки знизили требування, так що можете заходити в кланчик. А поки що я би зайшов, подивився, що в нас по подарункам. А подарунки у нас аж ціла сотня, їх тут реально купа. І сержант Дрільмен, і ще стрімер чел, Армор чел, Титан Сендмен, Годліки, Мутант Тойлет, просто Титан Фенмен. Евік, додай в банду, добавлю, питань нема. Потім The Golden Skibidi, кстати, якого я хотів купити, Toxic Chell, Future, Who Glasses, вчений камерамен, віп камерамен, сто гемчиків, дрільмени всякі різні, Large Спікермени, всякі ось нові трік, трік челікси, які дають бабки. Тоже, кстати, дають раз в десять секунд по двісті баксів. Непогано. Ще купа, купа, купа всякого-всякого, Старфоли, Shadow T V Man, Титан Мокмен, Evil T V Man, вчений Клокмен, Кінг. Короче, купа, купа, купа всього. Ось Large Firework, Чел, Smush Toilet, Титан Хертмен, вчений Клокмен, Старфолчик, Титан Мячик, Віп Камераменчик, Грін Лазер, Сирник, кстати, Шайні Сирник, Санта Т В Man, Future, Торч, п'ятдесят гемчиків, чотириста гемчиків Астро, Санта, Пенсіл кейси, всякі ще віпчики, токсики, віп-кейси, сирники всякі, Upgraded Large Laser, мікрофон чел, ще один upgraded, ще один мікрофон чел, Drill Support Case і Старфольчик із вченим мехом. Дякую всім величезне. Просто велике-велике дякую. Кстати, диви, Фредбер третє золото нафармив. Ну, бо в нього непогана, кстати, команда, щоб третє золото фармити. Реально непогана. От. А я би, звісно, зробив би щось таке, як ось у Рота. У нього принтер, Санта, Golden Skibidi. Сюди я поставлю ультимейта, а сюди поставлю ще одну ультимейта. І по факту у мене буде дуже потужна команда. Тому давай, по-перше, я приберу вампіра, бо сказали, що вампір уже лайно. Мені треба Golden Skibidi, ось оця штука. Півтори тисячі доларів, щоб поставити. Ну, в цілому окей. Потім діджея я, навірно, прибираю, беру... Ні, прибираю спочатку оцього чувака. Беру Санту. У мене хоч є Санта? Да, ось мій сігнутий Санта. Хе-хе. І діджея я теж прибираю і беру сюди Large Printer чела. Ну, в мене його нема, то його треба піти купити. Погнали сразу в прошку, можливо, я там знайду цього Golden Skibidi, тільки Shiny. Бо коли він shiny, то він набагато, звісно, потужніший. Так, а ну. Ультра Туркей кейс, кстати, картинки нема щось. Ну, випадають доволі прикольні чели. Но картинки нема. Странно. Принтер кейс сігнутий. Ну, принтер кейси зараз будуть коштувати, тому що їх прибрали з ігри. Titan World Clockman, диви, що тут є. Ого, за лям шістсот. Солідно. Солідно, дуже сильно. Ну, лям шістсот теж стоїть денег. Квантум вообще подешевів, капець. Капець як подешевів, хоча він дуже потрібний. Ну, він реально класний ультимейт. Цей вообще вже нічого не коштує, я колись за шістсот тисяч купив. Клокмен в ціні упав, що случилось? Все в ціні впало просто жутко. Як? Ой-ой-ой. Капець, геми обезцінились. Все обезцінилось. Йо-моє. Ну ладно, цей чувак, він нікому не потрібен. Титан мікрофончик п'ятнадцять тисяч всього на все. сімнадцять тисяч всього на все. О, ось тобі shiny. Ось тобі shiny. Golden Skibidi. сто п'ятдесят тисяч Д П С, у цього сто. Типа на п'ятдесят тисяч більше Д П С. Оце солідна штука. F T нуль шість. Може, ми його попробуємо з ним договоритися якось. А хтось йому вже кинув трейд, і він, типа, його не приймає, і я не можу йому кинути трейд. Ну ладно. Бо за сто десять тисяч гемів не сильно хочеться його купувати, поняв? Тому що мені треба купити ще принтер чел. А принтер чел у нас ось, його тут нема. Я його вже то купляв, то продавав, то купляв, то продавав. І це просто повен капут. Ну, у мене тут ще є багато всяких юнітів, яких я можу попродавати. Так що, по суті, може мені купити shiny цього Голдена Скібіді. Як варіант, да. Є тут ще один за сто двадцять. Із-за того, що він shiny, із-за того, що він по факту тільки тут купується, так що їх буде не сильно багато куплено. Так що, як варіант, його можна прикупити. Да, давай. Це, звісно, дуже дорого. <laughs> Я не спорю. Фух. Цього прибираємо, цього ставимо. Shiny чела. І беремо собі Титан Принтер чела. Правда, Титан Принтер чела, по-перше, тут нема. А, появився за десять тисяч. Ну давай. Беремо ще й його. Титан Принтер чел. От, і оце буде дуже жорстка комба в мене, по ідеї. Тому погнали назад в лобі. Мені, правда, треба буде дуже багато грошей назбирати, щоб поставити сразу Голден Скібідіху. Бо він, правда, ну, супер недешевий. Бо турки івент я не хочу сидіти обозрівати, дивитись, що там взагалі надо. Я хочу попасти в топ. А щоб попасти в топ, тут уже вообще капець. Кстати, Рот ще досі держиться в топі чи ні? Мені цікаво, він виліз високо чи ні? Я щось думаю, що він супер високо в топі. Хоча, можливо, і ні. Бачиш, я ось поки сіка листаю, я його не бачу. Ну я бачив, що він ще досі з цими крилами, а він на сотому місці, в нього Diamond три, тисяча чотириста тридцять два рейтинга. У мене п'ятсот, прикинь. Самий низ рейтинга це тисяча триста дванадцять. Ще осталось одинадцять днів. У мене супер жорстка команда. Я готовий просто супер дико валити. Мені тільки треба тімейта якогось. Ну цей з, з діамантом, з цим я не хочу йти грати. Хоча диви, в нього теж ось відкриваєш, у нього тупо все те саме, що в мене. Тільки в нього замість е, Shiny Golden Skibidi у нього Фенмен. Фенмен теж дуже класний, він теж дуже потрібен. Але просто ти все ж не можеш собі поставити. Да, звісно, в чувака тут вообще жесть. Ось і в рота теж тако дивишся, у нього тупо те саме, що в мене, все зібрано, тільки замість Large Clockman у мене стоїть ультимейт і все. А ви, якщо, друзі, хочете прикупити собі купу класних юнітів, то все, що вам потрібно, це всього-навсього просто залетіти в посилання в опис і зайти в мій магазин, в якому ви можете, в якому ви можете прикупити юнітів як в Toilet Tower Defense, так в Скібіді Tower Defense, в FNAF Tower Defense, в Pet Go, в Pet Simulator, в Blox Fruit, там, коротше, мільйон різних ігор. І ще ми будемо дуже багато всього відкривати. А поки що нам знайшло якогось типа. І я дуже не хочу, звісно, в соло бути. Я сподіваюся, що в мене не буде якогось бота, який буде просто стояти АФК. Я сподіваюся, що зі мною буде якийсь чувак, який буде грати. Зі мною є хтось. Я поки що не знаю хто. Якийсь чувак, нубик стоїть на місці, дуже жалко. У них теж один нубик, один просто чувак. Ну я поки що жду, можливо, він загрузиться. Ну ладно, давай автоскіп нажму. Мені по факту не западло, поняв? Ну поки що я всіх пропускаю. Мені треба назбирати на сантах дуже багато грошей. Ну в них чуваки ще АФК стоять, вони не загрузились. А ні, один загрузився. Цей поставив вченого, хорошо. На, мій чувак прокинувся, це дуже круто. Їхній чувак ще не прокинувся. Опа, бас мікрофон. Хо-хо-хо, сразу така моментальна пушечка полетіла. Ну і мені нема чим дефати. Я, я сподіваюся, що чуваку є чим дефати. У мене нема грошей на деф, чувак. Ну він теж не бачу, щоб сильно хотів дефати. У мене тупо нема бабла на деф. Я йому напишу дефай, може він мене зрозуміє, бо в мене нема чим дефати. О, він поставив Еліан Чела. Це дуже, звісно, погано, що він його поставив тут. Він його міг поставити отут. І дивись, яких людей ми по факту пропустимо. Но в нього є ще Bolt Toilet. Коротше, в нього свої приколи. Ладно, давай, я поставив просто Titan Printer челів і буду прокачувати сант потом. Ну а ці зараз дойдуть, вони можуть базу знести. Я не хочу так програти. Я взагалі не хочу так програти, ну я сподіваюся, ми не програємо. <laughs> Я дуже сильно сподіваюся, що ми не програємо. Но база наша падає. Ні, база не впаде, все чітко. Фух, живем, живем. Так, і по факту мені зараз дають дуже багато грошей. Що принтери чели дають бабки, що санти дають гроші. І у мене по факту буде дуже багато бабла. Якщо ми вдовго будемо грати, то у нас буде дуже багато. У них ось тут Large Printer чели, коротше, в них, ну, в них слабенькі чуваки. Так що ще поки що можна буде спокійно грати. Поки що можна просто спокійно всіх прокачувати і кайфувати. Так, тебе ми теж прокачуємо. Я вже й не пам'ятаю, як я з цими давно сантами грав. Це просто капець. Як тільки, напевно, Drill Event добавили, так відразу я вже почав грати без сант. Ну, я з них, я до них назад повернувся. Бо топчики грають чисто оце такими сетапчиками, поняв? По-другому ніяк. Це тебе взагалі шість тисяч коштує прокачати, це дуже дорого. Так що ми поки що будемо качати чисто сант. Вийшов бос. Я можу поставити, кстати, shiny скібідішку цю golden, але поки що ми наче дефаємо, я не знаю. Ну Еліант у нього чисто десять тисяч хп, це у нього першого левела. Так що, ну, скоріш за все, мені треба буде оцього чувака поставити. У нього захисту двадцятка.
Він нормально накидає. Я думаю, що він заценить мого юніта і що все буде добре. Я його чисто поставив, щоб допомогти йому дефати, бо він ні чорта не дефає. Він сидить просто і качає своїх дрільменів. Я, звісно, понімаю, це потрібно робити, але нам ще й дефатись треба. Бо в нього оцей один чисто все дефає. Ну поки що в нас все окей, поки що дефаємо. І заробляємо бабло. Це саме головне. Мені головне мати тімейта, який, виходить, буде е, мати діджея, який буде мати фенмена, в якого теж будуть принтер-чели, Санти і Квантум. Все. І по факту у нас мега команда. Кстати, Gravity Чел є в нього. Це теж дуже хорошо. Так, ці за шість тисяч дають плюс п'ятсот, ці за шість тисяч дають плюс півтори. Так що я даже не знаю. Напевно, ми зараз попробуємо принтер чела прокачати. Давай отако бем, прокачали. Щас ти будеш давати мені дві тисячі, а потім ми ще й тебе прокачаємо. Мені, напевно, хватить грошей тебе прокачати теж. Хоча не факт, якщо щас скіп буде, то хватить. Бо ми ще й квантума теж поставимо, це не проблема. Да, ми тебе теж прокачали, встигли, і ти нам щас дасиш бабла хорошо. Правильно. Тепер у мене диви, як багато грошей. По факту, щоб нам було чуть-чуть легше, я можу поставити сюди квантуму. Ну нам поки що і так легко. У нього, кстати, чувак так і остався АФК, поняв? Я оце про це боявся, бо я б не зміг абсолютно нічим дефати. Був у мене чувак АФКшний. Я б тупо не зміг би задефатись. Ну ладно, блотанути надо, то поставимо квантуму. Та й поставимо клокмена, бо блотувати ж надо, понімаєш? Блотувати потрібно. Так що пора блотувати. <laughs> Прокачувати поки їх не будемо, просто в сант прокачаємо, щоб більше грошей було. Та й все. У нього ще й міні-сігма був, та він взагалі міг дефати капець изначально, тільки він сидів, просто вкачував вчених, які йому по факту не треба, бо в йому, ну, в нього все дешеве. Оцей він навіть його не качав, Гравіті Чел він просто поставив, міні-сігму теж просто поставив, чисто Еліан Чела качав і все. Капець, з ума зійти. Ну зато в мене зараз бабла вообще тонна, але тебе вообще за двадцять тисяч можна прокачати і заробляти, ну, купи грошей. Купи, просто купи. Ну тут поки що буде легко, я думаю, бо в нього по грошам тако, типу, туго, та й все. Що нам паритись? Ми зараз будемо просто квантума сидіти, качати і все. Ось цей Golden Skibidi, кстати, який за три тисячі просто разок прокачується. І він уже дуже потужний, і їх не треба більше прокачувати. Цього достатньо. Ну і ми легко виграємо, тому що їхній чувак просто стоїть АФКшний. Чисто ботікс. А ми зараз квантума ще разочок, бім-бім, бум-бум, та й все. Та й у нього там уже жорсткі проблеми. У нас, по ідеї, проблем таких немає. І ми по кайфу просто перемагаємо. Ну мені треба просто капець як багато повигравати ігор, щоб дойти хоча б до голди, а далі до даймонда ще складніше. Коротше, там фармити вже дуже тяжко. Тобі дуже мало рейтинга дає за перемогу. Розумієш, от в чому весь прикол? Типа, щас мені дає там в районі двадцяти рейтинга за перемогу, а далі мені буде давати по десять. На голді мені буде давати по десять рейтинга. На голді там якісь, я не пам'ятаю. Чи третій голда, чи друга голда, мені буде давати все-навсього по десять рейтинга. А, щас мені вже все одно вісімнадцять дає, поняв? Даже не двадцять. І по ітогу далі мені придеться робити набагато більше перемог, щоб е- доходити до топу. А це капець як тяжко. Мені придеться, звісно, дуже жорстко попотіти, дуже жорстко постаратись, щоб дофармитись прям хорошо. Но все це ми будемо, друзі, робити просто, скоріш за все, за кадром. Я постараюсь за кадром дойти до голди. Можливо, в мене це вийде. Можливо, ні, я не знаю. Ну в топі просто три тисячі чотириста рейтинга. Прикинь. три тисячі чотириста. Це капець як багато. І вже коли в тебе півтори, да, то ти, виходить, переходиш на оцей ось рейтинг. Х В.
Хавенлі, Хевенлі якийсь. Він дуже похожий до п'ятнадцятого тіра Endless моду. Ну даже на Даймонді кучеряво сидіти, дуже кучеряво. А в мене поки що все на всього кляте срібло. Ну, винагорода тут теж солідна, звісно. Оцей Ангелік Гвардіан, це прям хорошо. Ну він, звісно, слабший, чим оцей, що з кейса падає, але все одно, оцей сильніший. Фух, ну на цьому, напевно, будемо завершувати, друзі. Тому не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки. З вами був Санчіос і всім пока-пока.